Делегація Рівненщини взяла участь у підсумковому засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, що відбулося у Львові. Представники громад мали можливість поставити керівництву держави питання, що їх турбують, а також отримати відповіді та конкретні рішення. Конгрес вкотре довів, що є дієвим майданчиком для комунікації очільників громад, обласних військових адміністрацій, а також команди президента.
Конгрес важливий, це майданчик для всіх гілок влади і органів місцевого самоврядування, і західних партнерів, де ми можемо сказати свою думку і почути думку наших західних партнерів і, відповідно, представників влади. Ключові пріоритети – це допомога Збройним силам України, а також медицина, освіта, дошкільна освіта, соціальний захист. Це ті пріоритети, які ми ставимо, і за двадцять четвертий рік ми їх виконали. Наступний рік це саме, знову ж таки, допомога Збройним силам України, знову ж таки, медицина, освіта – це нагальні питання, які потребують і фінансової підтримки для даних підприємств. Відповідно, вся та робота, яка робилася у двадцять четвертому році, вона буде продовжуватись у двадцять п'ятому році.
Конгрес набирає все більше і більше важливості для безпосередньої прямої комунікації між територіальними громадами, обласними, районними військовими адміністраціями та командою президента.
Тут є саме взаємодія із центральною владою, і з президентом. Можна задати ті всі питання, отримати певні відповіді. І що стосується також планування на двадцять п'ятий рік.
Я дуже вдячний керівництву держави, що навіть в умовах військового стану вони спроможні і проводять такі заходи. Це надзвичайно актуальний і потрібний захід.
Тут завжди можна почути актуальні наболілі питання і поставити їх напряму до центральних органів влади, особисто президентові.
Конгрес є дійсно дієвим таким інструментом, який об'єднує органи місцевого самоврядування і також влади різних рівнів, допомагає у вирішенні певних наболілих тих питань.
Враження від конгресу надзвичайно хороші, тому що вважаю, що це проект, який був започаткований президентом України, є одним із таких успішних кейсів для прямої комунікації.
Це є така синергія між державною владою і представниками органів місцевого самоврядування, тому що це саме той майданчик, який якби підсилює цю спільну роботу.
Як на мене, це дуже важливий орган, тому що можна поспілкуватись напряму з керівництвом держави, задати їм питання і отримати чіткі відповіді.
Конгрес – це чудова платформа для обміну досвідом, для того, щоб поставити важливі питання для місцевого самоврядування.
І почути державну політику.
Обмінялися тими завданнями, можливостями, які були виконані протягом дві тисячі двадцять четвертого року, а також отримали від керівництва держави чіткі завдання, що нас чекає у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Це перш за все спілкування між нами, між нами, гілками влади, і він зближує, просто що ми можемо задати запитання один одному і зразу почути відповіді.
Конгрес дійсно важливий в тому, що ти можеш бути почутим і твої питання вирішуються.